Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Добігають останні дні літа і на порозі осінь. Уже так повелося, що у ці дні наша увага прикута до дітей. Зошити, ручки, бантики, форма. А за усім цим стоять батьки, бабусі і дідусі. Скільки хвилювань, переживань вони мають на серці для того, щоб щасливо відправити свою малечу до школи. А скільки ще чекає пригод на протязі року батьків, вчителів і наших дітей. Як володіти собою і що таке справжній спокій – тема сьогоднішньої зустрічі. У нашій студії пастор Богдан Мудрієвський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Діти бояться, а батьки хвилюються. Як нам допомогти пережити перший стрес у школі?
Ну, з тим стикаємося ми усі, ті, хто батьки. Хотів би вам запропонувати спочатку Слово Боже в притчах, яке говорить ось що: «Навчи нас так дні наші рахувати, щоби придбати серце розумне». Тобто, коли ми рахуємо дні, ми рахуємо періоди життя. Є дитячий період життя, є юнацький, є дорослий, є час, коли ми виховуємо дітей, є час, що ми виховуємо внуків. Кожний з цих періодів, він має свій шарм або має свою відповідальність в нашому житті. І ми повинні усвідомити межі і функції нашої відповідальності. Ось коли дитя, воно йде до школи, то функції дитини – вчитися, бути підзвітним батькам, робити це щиро, бути свідомим цього, що в мене довгий шлях. Коли я пішов в перший клас, і, напевно, це більшість з нас переживали, мені здавалося, що тих 10 років тодішніх – це вічність. Сьогодні в мене інший період в житті, і так само в кожного з нас. І мені здається, що 10 років – це такий короткий період, де потрібно стільки всього зробити. Тому, коли ми усвідомлюємо цю різницю, тоді ми розуміємо, що період дітей – це вчитись, батьків період – допомогти дітям вчитися. І Писання говорить з цього приводу, що навчи юнака змалку, і він не зверне до кінця життя. Тобто все, що вкладається в дитячий вік, в підлітковий вік від батьків, від вчителів, від вихователів, від суспільства, від оточення, це той багаж, добрий він чи злий, котрий буде супроводжувати життя вашої дитини до кінця життя. Це відповідальний період.
Дитина приходить зі школи.
Вона втомлена, багато було уроків, багато було інформації, були різні непорозуміння з однокласниками, десь вчитель зробив зауваження. Звичайно, мати, батько приймають позицію своєї дитини, хоча не завжди вона може бути і об'єктивною.
Ну.
Як поводити себе батькам в таких ситуаціях, щоб направляти дітей на правду?
Ну, з цим стикаються знову ж таки всі, і відповідальність в тому, щоб батьки, прошу вас, щоб ви зрозуміли, ваша дитина найкраща для вас, але також таких найкращих дітей в класі є 30, а можливо і більше. І всі діти найкращі. Просто нам необхідно мати об'єктивність з цього приводу і формувати цю об'єктивність до своєї дитини. Бо якщо не буде об'єктивності, ми втратимо той період, коли дитина зійде з правильного шляху, і ми не замітимо цього. Тому важливо для батьків мати комунікацію з вчителями. Не тільки з вихователем чи з класним керівником, але мати декілька вчителів, які би могли сказати своє безпосереднє уявлення або позицію до вашої дитини. Щоб ми мали картинку повноцінну, а не лише свою особисту. Знаєте, для мене особливо цінно те, що скажуть інші люди, а не моя дружина, не мій син чи не мої батьки, критичну деколи точку зору, бо вона мені допомагає виправлятися. Нам потрібно мати критичну точку зору і щодо наших дітей.
Як правильно володіти критичною точкою зору по відношенню до своєї дитини, коли ти сам не сприймаєш і не любиш критики?
Ну, це процес. Навчання – це процес. І знову ж таки, періоди різні в нашому житті. І період, коли ми виховуємо дітей і вчимо дітей наших, це період, коли ми повинні навчитися бути критичними і до себе, і до наших дітей. Хочу зауважити так, що коли діти йдуть в школу, то деколи батьки, вони змагаються одні з одними через своїх дітей. І ось тоді немає ніякої критичності. Знаєте, ваша дитина не буде краща від того, що вона буде мати кращу форму, кращі підручники чи кращий рюкзак, чи кращий одяг якийсь брендовий. Наші діти, вони вже особливі, і нам потрібно усвідомити, що особливість дитяча, наша особливість, формується не зовнішніми чинниками, а тим, якими нас створив Господь. І коли ми побачимо, ким нас створив Господь, і оцінимо нас самих, наших дітей, свого сина, доньку, як цінить нами і нашими дітьми Господь Ісус Христос, в нас відпаде питання змагання, що от тоді наша дитина повинна переплюнути, або, вибачте за такий термін, або перещеголяти інших однокласників. Коли ми змагаємося в цьому аспекті, ми втрачаємо критичність, ми перестаємо бути об'єктивними.
Як побачити хороші якості у своєї дитини і почати їх розвивати?
Підглядати. <laughs> Деколи в мене вже дорослий син, і ще є донька маленька, я підглядаю за сином і підглядаю за донькою. Я намагаюся зрозуміти Боже покликання в свого сина. На сьогоднішній час я бачу його плюси і мінуси, і бачу його сильні сторони і слабкі. І там, де ви побачите свого сина, своєї доньки сильні сторони, це ті таланти, котрі Бог вже вклав в ваше дитя, які необхідно підсилити. Ми не можемо бути універсальними. Ми специфічні люди. Хтось кращий організатор, але хтось кращий вчитель. Хтось кращий винахідник, але хтось кращий працівник. Хтось має кращу дисципліну, але хтось має кращу уяву. І це всі різні складники певних талантів. І нам потрібно побачити в наших дітей і в самих собі наші переваги, наші плюси, і це використовувати. А коли ми бачимо наші недоліки, то, вірніше, це не недоліки, це той рівень, який Бог порахував, що нам цього достатньо. І з цим потрібно згодитися, розвиваючи, ще раз наголошуючи, на сильних сторонах свого життя.
Згідно Писання, як Бог виховує своїх дітей?
Виховує багатьма способами. Мені подобається місце в Писанні, в післанні до євреїв, що Бог каже через апостола, що Бог багатьма способами до батьків наших через пророків говорив. Тобто Бог виховує, говорячи через обставини, через людей, через підказки, через дари і таланти, які Він висвітлює і підсилює. І Він нам говорить одну ту саму істину, або ті ж самі істини. І Бог говорить, до речі, рівно стільки, скільки ми можемо вмістити. Мені так здається, гарний приклад буде це як цибуля, яка багатошарова. Людина, вона зразу розламує цю цибулю чи розрізає. А Бог відкриває нас і відкриває наші плюси і мінуси пошарово. Відкрив верхній шар, ми оцінили це, тоді він інший шар знімає. І так до кінця нашого життя.
Це якщо ми оцінили, так, ті позитивні, сильні сторони, і ми взяли це як урок для себе, для того, щоб рухатися далі в цьому житті. А буває, наприклад, такий вислів, народний вислів, говорять, як горохом об стінку, так до дитини не доходить. Говориш, говориш, а реакції нуль.
І буває таке, але свого досвіду виховання я зрозумів, що деколи дитина настільки вже затиснута цією інформацією, що з тої сторони вона не може чути. І потрібно певний час відпочинку або говорити якусь про іншу річ. Знаєте, нам Бог не завжди все говорить.
Бо Він бачить, що ми не спроможні це прийняти. Ісус Христос про це казав до учнів своїх. Я багато, я цитую його, я багато ще вам маю сказати, але ви зараз не спроможні вмістити. І ми повинні побачити, що якщо дитина вже не сприймає, це той час червоної лампочки, де ми повинні привернути увагу дитини до іншої якоїсь сторони, щоб дати час дитині відпочити. Вона також втомлюється, і в неї не той період, щоб вона могла витримати ті навантаження психологічні, що ми витримуємо, дорослі люди.
Тобто паузи необхідні, і навіть треба вчитися нам, як батькам, переключати своїх дітей.
Обов'язково. Так.
І, напевно, все-таки з хорошого на добре, так?
І хороше, і добре, але переключати. Дуже важливо. Але, зрештою, не дозволяти, щоб дитина мала абсолютно своє планування часу. Тому що, на жаль, коли є комп'ютер, є ігри, є якісь інтернет-розваги, є просто однокласники чи соціальні мережі, дитина замість того, щоб сконцентровувати свій час на якісь потрібні навчальні розвиваючі предмети, вона просто розважається весь час самотня. І для батьків тоді, аби дитина не пила і не курила, і з поганою компанією не спілкувалася. Але, на жаль, інтернет – це та середовище, ця сфера, яка не контрольована. І тому важливо, щоб батьки ми знали, чим займаються наші діти. Біля комп'ютера, на вулиці, в школі. Це не контроль, це виховання, де відповідальні ми, батьки.
Ну тут, напевно, треба заволодіти серцем дитини для того, щоб вона була повністю відкрита перед тобою і могла сказати, як вона себе поводить, з ким спілкується, що доброго і поганого є на дворі, що дивиться в комп'ютері. Довіра. Як завоювати батькам цю довіру і цю щирість?
Ну, це та площадка, звідки починаються стосунки і виховання. Мені подобалася одна із вчителів в моїй школі, котра говорила на нашій мові і говорила просто опускаючи себе на наш рівень. Тобто вона не була з позиції «я великий керівник, а ви тут піддослідні тваринки, які називаються учні». Вона ставила себе на наш рівень. І вона таким чином здобула довір'я, по крайній мірі, до мого серця. А згідно цього довір'я, і тоді вже потрібно говорити. Діти люблять, коли дорослі їм довіряють. І діти люблять, коли є формат довір'я. Просто батьки, дорослі люди цього не люблять. Але нам потрібно це полюбити. Бог опустився на рівень людини і говорив до нас як людина. Будучи Богом, Він стався людиною і побув в природі людини, досягнувши сердець кожного з нас.
Я думаю, пасторе Богдане, що сьогодні ви благословите всіх наших дітей, студентів, батьків, яким теж необхідне це благословіння, щоб війти в цей рік навчальний з Божою допомогою, з Божою мудрістю.
Дякую. Тоді хай Бог благословить вас, ваших дітей, дасть вам мудрість, і хай діти цього року вони отримають той ефект і ту кількість мудрості і знань, які їм допоможуть потім перейти на наступний етап їхнього життя. Ми благословляємо вас, як батьки наших дітей, і говоримо: мир вам, мудрість і дисципліна від Господа. Божого благословення в цьому навчальному році. До побачення.
Любі телеглядачі, ми дякуємо вам за увагу. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.
Бог несе життя в твій дім.